Так, відвантажимо два тракторці. Це у нас Соліс R X п'ятдесят. От на п'ятдесят кінських сил, з яким ката хоче шістдесят потягатися. І відвантажуємо LOVOL двісті сорок, о, вибачаюсь, триста п'ятдесят чотири. От, з реверсом. І за таким от плугом їде. Два трактори їдуть до свого, своїх власників. У нас сьогодні сьоме серпня, двадцять годин тридцять хвилин. І ми от відвантажуємось. Хто віддихає, а хто працює. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Техніки по наявності багато. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Доставляємо в будь-який час і в будь-яку точку. Міні-Агро Бузова працює для вас. Все як має бути. Раз і два. І дядя Коля наш скоросний!